Голосуй.
Розданий порядок денний, будуть доповнення, зміни? Нема? Тоді хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались?
Пакетом голосувати.
Пакетом. Тетяна Петровна. Лариса Миколаївна. Тетяна Петровна, прошу вас доповідати по третьому питанню.
А є сенс?
Мені теж дівчата спішила, почекати.
Голова комісії.
Голова комісії.
Голова комісії ось.
Відсутня сьогодні головуючий.
Валерій Григорович. Скажіть,
Валерій Григорович, ви розібрали ж?
Да, да.
Чи є?
Ми на комісії все обговорили. Там в основному сьогодні допомога, в мене немає цього, чи треба читати все?
Військовим.
В основному йде допомога військовим і дітям йде кошти на харчування на гімназію на Росошинці і на ліцей в Щербанях.
І перекидки.
Так, ліцей субвенції.
Дякуємо комісії.
Так що всі проголосували за.
Дякую, Сергій Анатолійович, дякуємо комісії.
Там прямо
Виділяємо більше 2 мільйонів гривень на закупку 100 дронів.
Значить, я зараз я поінформую по військових, там прямого нема, значить, інформую.
Але Олександр, Ні, ну, на військових.
Ні, прямого нема. Закуповуємо дрони для 4 військових частин, FPV-дрони. Закуповуємо акумулятори для БПЛА. Один акумулятор, щоб ми розуміли з вами, коштує 60 тисяч. Це для отих пташок, які літають довго. Це на Курський напрямок. Закуповуємо і зарядні станції. Ще буквально вчора в 9 годин вечора вже 116-та бригада з Сумщини дзвонять. От нам би це, я кажу, що серпень закінчився, ви згадали, коли вам потрібно, ну, але, на жаль, це потрібно робити. І передаємо військовим частинам по 150 тисяч, щоб вони встигнуть до Нового року, не встигнуть, повернуть кошти назад. Тому на сьогоднішній день я хочу поінформувати вас по військових. Значить, ми на третьому місці в області за 22-24 рік по спрямуванню коштів для потреб військових Збройних сил України. Це обласна адміністрація, можу вам розіслати. Тому велика подяка від них. Вони завжди, знаєте, коли інколи скромно, інколи ні, але от зараз ми старлінки, перед тим ми передавали ці реби, станції, тому що є бачення і побажання, щоб ми і на слідуючий рік темп такий по військових і залишався.
Війна скоро не закінчиться, тому це те, що є. Є пропозиція як? В скороченому пакеті.
Пакетами. Пакетом. Ну що, все понятно, ясно.
Тоді хто за те, щоб внести зміни до бюджетних програм, прошу, хто за? Проти, утримався. Хто за те, щоб внести зміни до показників бюджету, прошу, хто за? Проти, утримались, дякую. Фактично по порядку денному там Олександр Іванович Лихопут хотів внести пропозицію, тому, будь ласка,
Трошки так з місця до інформації. Ну, всі так на слуху чули, може хто краєм вуха, хто повну інформацію має щодо медицини, реформування медицини, зокрема в нашому місті, області, приєднання минулої бившої районної нашої лікарні до складу четвертої міської лікарні. Щодо моєї інформації донесу, на даний час 278 медичних працівників, які працюють на базі районної лікарні, вимушені написати заяви за своїм бажанням про звільнення. Будівлю нашої районної лікарні буде передано до державної, як то би їм сказав, до державної власності. Те, що їм пропонують нову роботу, нові місця посади, це все якби на листочку написано, тому що, на жаль, зараз в медицині дуже скрутно із робочими місцями взагалі по місту. Щодо працевлаштування, то це буде дуже сумнівна ситуація, відсутні робочі місця в четвертій міській лікарні. Вони вимушені шукати будуть роботу в інших містах, інших регіонах навіть. Далі щодо інформації, на даний час весь колектив районної лікарні пишуть звернення, збирають підписи, найняли на сьогоднішній день свого адвоката за свої кошти. Вони здають кошти, щоб якось свої права захистити, залишити даний заклад лікувальний в тому відділі, якому він є. Звісно, що це не в наших компетенціях вирішувати долю такої потужної лікарні і таких потужних. Але звернулися лікарі, медичні працівники в тому, щоб громада якось відреагувала на дану ситуацію і дали свій запит на рівні обласної державної адміністрації щодо тимчасового припинення даних дій щодо приєднання об'єднання двох лікарень між собою. Тому я прошу винести і дати запит, депутатське звернення до рівня обласної державної адміністрації, кожен, звісно, подумати самі, щодо нашого рішення об'єднання цих двох лікарень. Ну, в свою чергу скажу, що ви знаєте, що всі наші мешканці обслуговуються майже всі в районній лікарні.
Ну, вони в шокі, мешканці.
Всі обслуговуються там. І особисто скажу від себе, що я працював, ну, от, до минулого року також в цій районній лікарні. Я працював. Чудовий колектив, дуже сплочений колектив, роками сплочений, особливо всі відділення, всі. Та махінація, що пройшла, на мою думку, що спочатку передали як з районної лікарні на баланс міста передали, щоб потім їх об'єднати, це, ну, досить спланований такий крок на рівні обласної ради, на рівні міста. Ця лікарня є потужна по своєму співфінансуванню. Те, що чутки ходять, що вона себе не окуповує, це є невірно, тому що дійсно вона заробляє кошти. Там навіть було пологове відділення, яке прийшлося їм також скоротити, всі ви знаєте. Тому моє прохання дослухатися, долучитися і складемо підписи і направимо на рівень обласної державної адміністрації нашу пропозицію.
Шановні депутати, є пропозиція. Спільно з Олександром Івановичем ми тут підготуємо листа, і якщо ви підтримуєте, ми його спрямуємо на ОВА.
А вони вже прийняли рішення, да, вже?
Та місто прийняло рішення.
Я перепрошую, 4 дні назад була сесія, місто прийняло рішення, але воно ще не вступило в законну юридичну дію, там дається якийсь термін, ну, на розгляд ще проголосували,
Припинення
А чия це власність ще була остання?
але
припинення.
Остання чия це була, чия власність?
Міської ради.
ні,
Та ні, хіба
Міської
це
міської?
ради.
міська рада. Вони минулого року прийняли на баланс міської ради, ну такий продуманий крок вони вирішили зробити, розумієте?
Міської ради.
Щоб, м'яко кажучи, оптимізувати.
І ще, на мою думку, між співробітниками такі слухи, ну слухи мають свій рівень правди, що дану будівлю частину вже викупив, планує викупити підприємець для створення приватної медичної структури.
Ну, це біда.
Це біда.
А як оце в інших містах можна спитати?
Ні, Валерій Валерійович, я просто є, дивіться, це питання, я просто, ну, трішки знаю.
Ага.
Питання, що там наверху сказали, що для того, щоб отримувати державну субвенцію, оптимізуйте витрати. В першу чергу це стосується керівництва, я так розумію. І вони зараз об'єднують ці лікарні. Якщо просто їх не об'єднають, не буде субвенції з державного бюджету. Тоді, якщо громада спроможна, хай тягне все на своїх В руках і своїх можливостях.
Пам'ятаєте, ми будували з вами, допомагали будувати корпус районної лікарні. Ми вкладали кошти, там 3 мільйони, ми 6 виділяли 6. Кожна громада добудувала свої кошти. Тепер наш корпус з вами спільний, його просто віддають комусь, ну, передають комусь. Те, що не буде співфінансування, але повірте, ця лікарня наразі система охорони здоров'я працює на тому рівні, що кошти надає НСЗУ. Кількість маніпуляцій, які зробила відділення лікарня, вони всі подаються на рівень НСЗУ, і потім з кожної маніпуляції платяться кошти на місцевий бюджет цієї лікарні. Ця лікарня виконує всі необхідні маніпуляції і заробляє відповідно кошти для оплати праці своїм співробітникам і навіть преміювання, і навіть закупівлю іншого медобладнання. Ця лікарня спроможня на даний час. Але ж все вирішується на інших колах, тому як громади, інші громади поступять, не знаю, але я прошу нашу громаду відреагувати позитивно до цього питання.
Шановні депутати, я прошу підтримати в цій ситуації Олександра Івановича, тому що дійсно ЦРБ воно і насичено обладнанням і кваліфікованими спеціалістами, і на сьогоднішній день всі чудово розуміють, що ніхто їх не буде приймати на роботу в четверту лікарню. Це все казки.
Та куди ж вони їх приймуть?
Да. Це все казочки. Те, що написали, я так само дотично читав, воно не
Там же свій штат є, четвертий.
Ні, може просто є звернутися не тільки на обласну, а може і в Київ треба
не відповідає це.
Ну,
звернутися.
Ну, обласну
можливо, навіть міністерство.
Ну да.
ОВА і міністерство може. Тому, Олександр Іванович, якщо ви підготовите
Здравоохранения.
Звісно, телефони, да.
отакі ці, я думаю, депутати не проти, щоб ми звернулися.
Так давай проголосуємо, направимо звернення.
Тоді хто за те, щоб звернутися, да. Добре. І сьогоднішнім днем сесійно це.
А хто вийшов? Міша вийшов.
Хто за?
Міша.
Проти, утримались. Дякую.
Чим
Тепер просили ще Аня.
Миколаїв, чим ще? За.
Нашу?
На
Я